Заповідь з обітницею про здоров'я. Ви знаєте ж заповіді, так? Є одна із заповідей, яка не просто як наказ чи прохання, а це е, обітниця про здоров'я. Е, вона звучить так: «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі». Пам'ятаєте, яка це заповідь по рахунку? П'ята, так, п'ята. Саме про неї ми поговоримо. Але спочатку розглянемо невеличку історію про один випадок у будинку для літніх людей. Ви знаєте, що таких будинків багато, і там багато стареньких людей знаходяться. І одного дня до кабінету будинку престарілих, де приймають нових людей, зайшов чоловік середніх років разом з літньою жінкою. Жінка була одягнена охайно та просто. Її обличчя виражало глибокий смуток і скорботу. Син привіз матір, щоб віддати її в цей притулок. Жінка з надією дивилась на сина і, і сказала, що не хотіла б тут залишатися. Вона дуже акуратно, тихенько це говорила. Вона намагалася переконати його, що не буде тягарем для його сім'ї. Чоловік зніяковів і, ніби турбуючись про неї, сказав: «Мамо, тут тобі буде добре». Ось така неприємна ситуація, напружена досить, так? Важко описати почуття цієї жінки. Вона вигодувала сина грудьми, виростила його, а на старості не отримала від нього втіхи і підтримки. Часто таке навіть стається в повсякденному житті, навіть якщо ми не віддаємо своїх батьків до будинку престарілих, але часто в повсякденному житті ми забуваємо про повагу до наших батьків, так? Буває, діти забувають. Шана, увага і повага, якої потребують батьки, залишаються невиявленими. Але це те, що батьки заслужили, так? Повагу, шану, потіху. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Написано у Второзаконні п'ятому розділі. Господь в цих словах показує взаємозв'язок, дуже цікавий взаємозв'язок між здоров'ям, добробутом і ставлення до батьків. Так, він наче ставиться на одну лінію і говорить про те, що це взаємопов'язано. Наше здоров'я і наш добробут залежить від того, як ми ставимося до наших батьків. Дуже цікаво, так? Так? Цікавий такий Божий закон. Це не просто слова, це записані в Божому законі, значить це так воно є, так воно діє. Якщо людина нехтує цією постановою дуже простою, то згодом вона також буде зневажена і пережитиме, і переживатиме гіркоту самотності. Дуже часто, коли ми не поважаємо, не підтримуємо наших батьків, то потім Коли діти не підтримують батьків, то потім і діти е, в такому самому положенні так, бувають. Я думаю, ви спостерігали це по досвіду знайомих сімей, або, можливо, у вашій сім'ї таке було. Господь велить ставитися з повагою не лише до своїх батьків, а й до всіх людей старшого віку. Дуже я часто спостерігаю, що люди поступаються місцем, допоможуть тільки своїй мамі, а чужій бабусі ні. <laughs> То треба подумати про те, що ми дійсно можемо, маємо допомагати і іншим людям старшого віку, не обов'язково нашим батькам. Перед сивоголовим вставай, написано в Біблії, і особу в похилому віці вшануй, бійся свого Бога, я Господь. Дуже хороший вірш, так? Написаний в Левитам дев'ятнадцять тридцять два. Тут не говориться про батьків, так? Тут просто говориться про старшу людину, яку потрібно вшанувати. Нині все рідше можна помітити, коли в громадському транспорті серед літнього, перед літньою людиною встають, щоб поступитись її місцем. Звичайно, встають е, перед літніми людьми, але частіше бувають такі випадки, часто бувають такі випадки, що дійсно не встають і не, не, не дадуть людині сісти. Так? Через відсутність поваги до людей похилого віку і батьків моральні норми швидко руйнуються в суспільстві. Люди стають жорстокіші і суспільство деградує. І все починається через те, що ми, суспільство не вміє поважати один одного. Так? І із цього випливають інші різні злочини, різні, різні конфлікти. Саме починається все з неповаги. Так можна охарактеризувати останній час. Цікаво, в Тимофія, третьому розділі, написані ознаки останнього часу, що буде в світі перед приходом Ісуса. І дуже цікаво написано: «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні і нечестиві». Ось це ознаки останнього часу. Є це все в цьому світі?
Є сейчас набирають,
Є. І з кожним роком все більше, так? Тому ми розуміємо, що прихід Христа дуже близький по цих ознаках.
наростає, да.
Але ми не можемо змінити весь світ і зупинити все це. Але ми можемо попрацювати над собою, щоб у нас цього не було хоча б, так?
Із себе почнемо.
І це буде дуже добре. Іноді ми виправдовуємо себе тим, що не маємо часу, щоб зателефонувати або відвідати своїх батьків, приділити їм час.
Допомогти в чомусь. Зараз такий світ, дуже всі зайняті, так, і ми дійсно буває важко знайти той час, або не, хтось не хоче знайти той час. Турботи та проблеми повністю поглинають людей. Проте згадаємо, скільки часу наші батьки приділяли нам, проводили безсонні ночі біля нашого ліжка, виховували та дбали про їжу, одяг заради нас. Коли ми оглянемося назад, назад, скільки батьки для нас зробили, так, то якби діти трош, ну, згадували, що батьки зробили для них, то те, що батьки можуть зробити для, те, що вже діти дорослі можуть зробити для дітей, це дуже мало порівняно з тим, що робили батьки для дитини, коли вона була маленькою. Господь бажає, щоб ми завжди пам'ятали про своїх батьків і задовольняли потреби людей похилого віку. І Він дає чудову обітницю. Роби так, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі. Щоб бути довголітнім, треба бути здоровим. Так? І Бог каже, що ви будете здорові й довголітні, якщо будете так робити, поважати людей старшого віку. Це дуже, таке дуже просте і важливе правило для кожного з нас. Навіть і від цього залежить наше здоров'я, тому ми не даремно говоримо про це на хвилинці здоров'я. Я бажаю вам бути здоровими, розсудливими, мудрими і мати мудрість, як ставитись до людей, які знаходяться навколо нас.